Хто прочитав першу книжку Наталії «Бджола на асфальті», не може обійти неувагою її другої книжки. Бо першою книжкою Наталя заявила про себе як високоталановита поетеса. Ось кілька її рядків прочитаю. Сутність любові. Хоче квітнева брунька яблуком стати. То вечір малює тополькою, пензликом зорі на небі. Чорнобривці, побачені в Туреччині, наче полонянки отуречені, віддавали вроду молоду. Це тільки могла поетеса сказати. У розп'ятій осені поширшала тематично. Тут і Гоген, і Рембрандт, і Рафаель, і образ Мазепи, але показаний так, що ніби через власну душу його долю передано. Для когось він дід, а для мене коханий. Тут і шукачі раю, і куточок раю, і мелодрама «Осень», жінка в опалому листі. І особливо я хочу наголосити на золотих пелюстках Наталії. Це проза поезія, але це той потенціал, який іще не розкритий у неї. Вона може одним реченням написати оповідку «Радість». Я прочитаю. Цуценя підбігло з таким радим виразом, ніби збиралося розповісти мені добрі новини.
Розумієте? Або серце, оповідка. Юнак, який виріс на Дніпрі, Дніпрі втопився. Але як це передано? Як б'є по серцю остання фраза? Старий Дніпро не знав, що чинити, коли у людини серцевий напад. І більше не треба розжовувати, переказувати. Я дуже радий, що до когорти талановитих українських поетес приєдналася ще одна дуже талановита поетеса. Я її вітаю з новою книжкою і буквально чекатиму нових зустрічей з нею. Бо після їх прочитання хочеш поставити їх на почесне місце в своїй бібліотеці. Вони